Привіт, друзі! Сьогодні ми всією родиною приїхали до бухарестських термів. Це термічні води
Ребята, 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 привет! Мы, вы на канале нашем эм, э, Ева Юля Систерс, и, и мы приехали в бассейн.
в бухарестські терми. Це такий басейн, аквапарк в Бухаресті, дуже цікаве місце. Зараз познімаємо трошки відео, подивитись, як воно виглядає. Залишайтеся на каналі, підписуйтесь і дивіться цікаве відео. Ух ти! Заходиш зразу як у тропіки. Так, це тут е, купляємо тікети.
Ага.
Это, по-моему, age минимальный четырнадцать.
Що нам? Ага.
No age limit.
No age limit. Тобто це для нас. Так, тут є різні варіації білетів. Ось ми.
То adult плюс сто kids сто сорок.
Ага. Так, все. Купили білет за сто сорок рон на всю родину. І зараз потрібно.
One step away from your term experience.
Ага. Треба зараз. Ой, заплатити. Для цього беремо картку. Так? Все, можна платити? Чи що?
Ну да, заберіть.
Так, перед тим, як зайти в термо у Бухаресті, потрібно назнімати сторіс різні. Це Юлічка у нас знімає для мами. Мама з Євкою, це у нас моделі. Бачите, як Єва там виджигірює.
Тому дивіться наші сторіс. Буде дуже цікаво. Дивіться, яке термо взагалі дуже цікаве місце. Так, ось ми вже зайшли в роздягальню. Зараз вам покажу, є такі браслети в нас на руці, на яких є номерки, і тільки по цим номеркам ви можете відкрити шкафчик, який вам потрібен. Далі ми проходимо через душову і вже виходимо в аквапарк. Так, поки дівчата переодягаються, я піду покажу вам трошки аквапарку. Так, дивіться, як тут гарно. О Боже, це термічні води. Вау. Зараз ми будемо отут з'їжджати з цих гірок, бо Юлічка вже дуже хотіла, вона вже доросла і їй це подобається. Євка не знаю, як в неї вийде, захоче чи не захоче, але о, а ось і дівчата виходять. Дівчата, помахайте. Хе-хе, вау! А людей не так уж і багато. О, я думаю, що черг не буде на ці гірки. Ой, Євочка вже собі вибрала. Давай, Євка, стрибай. Ага. А ось це знамените місце, яке ви можете бачити в інтернеті, коли є перехід з критої зони на відкриту зону. Бачите, як гарно. Ух ти. Вау! Ні, дуже гарно, дуже гарно. Зараз ми зробимо трошки невеличкий обхід, а потім вже почнемо кататися. О, Євка вже плаває. Що, Євка, як тобі водичка? Ну що, Євка, давай. Дивись, там може бути глибоко. Заходь обережно. Так, Євка решила, вирішила сама поплавати. Євка, стой! Іди назад, Єв.
Ну, завжди сподіваюся. А поки дівчата купаються, зроблю вам невеликий обхід. Ось такі от лежаки з інфрачервоними лампами. І зараз підемо на вулицю, покажу вам дуже гарний вид вночі. Це просто дуже романтично і божественно. Що скажете, друзі, як вам це місце? Якщо подобається, тисніть лайк, мені буде приємно. І дивіться далі, далі ще цікавіше. Тут навіть є зони відпочинку з масажем. Ви лягаєте на цю кушетку і вам робиться масаж. Ну, це як масажне крісло, а це масажна кровать. Ось це три види сауни, там з різними травами і запахами. Заходите, просто сидите по типу хамам. Ну а далі ось басейн і бар для дорослих, якщо ви хочете випити якийсь коктейль. Буду завершувати свій огляд і піду насолоджуватись басейном з коханою та дітьми. А вам рекомендую відвідати це місце.